В кожному місті нашої прекрасної батьківщини є якась особливість, яка і робить його неповторним. Мощуйтесь зручніше, адже в рамках подорожей Карпатами ми вже готові зробити наступну зупинку, яка називається Палац Перені. Розташований він у Виноградові. Історія палацу барона Перені дивовижна, адже наче фенікс будівлю звели з попілу. Ніхто в ті часи й уявити не міг, що своїми руками створюють історію, яку будуть вивчати через століття. Своїй історії палац має завдячувати руйнації замку Канки в 1557 році, адже після штурму королівських військ він став непридатним для життя монарших осіб.
Барон вирішив побудувати собі маєток. Палац у місті, неподалік від замку. Спочатку це була одноповерхова будівля, і лише у 17 столітті надбудували другий поверх. Вежі набули красивого завершення, є 4 вежі. А на центральному фасаді і до сьогодні красується герб родини Перені.
Розташований палац просто посеред величезного парку. І тут династія Перені відзначилась любов'ю до рідкісних дерев. Любили вони і тварин, адже на території розташована окрема будівля – конюшня.
Ростуть в ньому і до сьогодні рідкісні дерева, тому що родина Перені любила такі рідкісні дерева, і якщо вони десь мандрували, то привозили звідти якісь такі цікаві, унікальні дерева. Гінго білоба, є таке дерево. У нас таких дерев у Виноградові два. Одне у парку, а друге в центрі міста Виноградів. Зліва та справа від мене розташовувалися два флігелі. Зліва знаходилася конюшня, а справа господарська будівля, або і там по даних жила прислуга.
З вигляду споруда дуже масштабна, проте на другому поверсі усього три двері. Справа в тому, що в задумці барона Жигмонда Перені було створити кімнатний лабіринт, адже заходячи в одні двері, ви потрапляєте в кімнату, вихід з якої це вхід в іншу. Таким чином ми потрапили у колишню бальну залу.
Будівля палацу досить велика, масивна, прямокутна, двоповерхова. Дах палацу піднесений, бароковий, вкритий гонтом. Стіни кам'яні, масивні, товщина до 2 метрів, товщина стін. Кімнати порівняно низькі, перекриття склепінчасті. Під будівлею палацу знаходяться просторі склепінчасті підвальні приміщення. Дружина Жигмонда Перені була Елеонор Перені, американка, яка дуже детально, гарно, чітко описала своє перебування, своє життя саме в цьому палаці.
Відвідати палац барона Перені однозначно варто, адже саме тут ви отримаєте незабутні враження від природи Закарпаття. Тим паче, що розташований він усього в 55 кілометрах від міста Мукачево.